Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні на нашому занятті створити черепашку. Для цього нам необхідний папір, ножиці для вирізання, циркуль, фломастери, клей та чорний лайнер для промальовування деталей. Отже, розпочнемо з того, що на папері ми з вами намалюємо коло. Як працювати з циркулем, я вам нагадаю, тут є гостра голочка, обережно з нею розсуваємо на таку величину, як хочемо, щоб у нас був панцир нашої черепашки. І малюємо коло. Так, це буде панцир. І на цьому чарівна дія нашого циркуля нам більше не потрібна. Відкладаємо, щоб не заважав. Далі олівцем ми будемо з вами промальовувати деталі черепашки. Малюємо в одну сторону голову ось таким напівколом, біля голови одну лапку передню, з цього боку таку саму другу лапку. Так. І тепер нам треба визначитися, де ж у нас буде хвостик і все інше. Є у нас від циркуля точка, і нам необхідно від неї провести дві лінії, де ми будемо вирізати, щоб панцир черепашки був у нас об'ємний. Так, повертаємо і проводимо одну лінію рівно, а одну ось так, вибираючи оцю частинку, ми з вами виріжемо, а ось тут у нас буде клей, щоб склеїти. Так, далі ось тут буде у нас хвостик трикутний, задня лапка біля хвостика, а другу лапку ми малюємо аж ось тут, трошки відходячи від клею, от як тут до хвостика, тут у нас не буде цієї частинки, так, і ми ось тут малюємо другу лапку. Очки черепашці, так, от вона буде у нас дивитися, носик, і який же ж у нас буде, так, цю лапку треба трошки більшу намалювати, а цю трошки зменшити. От, будемо вирізати. Як же ми будемо з вами прикрашати черепашку? Є у неї такий візерунок, чешуйки такі від середини, ось тут на середині ми намалюємо цю чешуйку, потім <clears throat> в різні сторони. От. Ось так. Кіхтики. І будемо розфарбовувати нашими фломастерами. У мене є різних відтінків коричневі фломастери, і я розпочну із найтемнішого. Так, розмалюю основні деталі. Так, кіхтики, хвостик. Так. От. По цій лінії ми будемо потім вирізати. Так, чорний у нас очки. От. І лінії на панцирі. Так. Де у нас затемнення буде, темніша частинка, як світло тіні. Так. От. І трошки світлотінь біля. Так. Один. Далі беру світліший і от замальовую тіло черепахи. Найпередня лапка, так, ще одна передня лапка, задня лапка.
Так, акуратненько, щоб хвостик. І ще одна от лапка нашої черепашки. Із тіла черепахи в нас для замальовування лишилася голова. Так, і от ми так замальовуємо, але так як черепашка волога, ми залишимо ось тут блискучу частинку. Пам'ятаєте, ми з вами завжди залишаємо полиск. Так, є. І замальовуємо частково панцир черепашки. Так. Угу. Так, тепер беру жовтий і ті деталі, які у нас залишилися, замальовую. Ви можете розмальовувати кольоровими олівцями, пастелями, от, чи восковими, чи сухими, крейдяними, олівцями, так як казали, фарбами. Ми з вами робимо цю роботу з вами фломастерами. Так, все в теплих такій кольоровій гамі, можна в зеленій робити. Ми з вами робимо в теплій такій гамі червоній. Так, і беремо чорний лайнер і ті деталі, які у нас мають бути чорні, домальовуємо. Так, зрачки очей.
Так, ніздрі. Так, промалюємо деталі графічно, щоб так, були яскравіше видні. Так, і можемо промалювати кіхтики. От. Так, тепер беремо ножиці і вирізаємо. Починаємо з любої точки, де вам зручніше. От я з лапки, тоді переходжу до іншої лапки. Так. Об'ємні очка. Так, зайве відрізаємо, щоб не заважало. І продовжуємо вирізати. Пам'ятаємо, що починали ми з вами з циркуля і якраз намалювали повністю панцир круглий для нашої черепашки. А після того вже до панциря домальовували голову на півколо, хвостик, дві передні лапки, біля хвостика дві задні лапки і обов'язково, от я дійшла до цієї точки, ми вирізаємо частину панциря. Так. І от, так, забираємо зайве. І у нас залишилася ось тут частинка, яку ми з вами клеїмо, проклеюємо. Так. І роблячи такий горбик, от, склеюємо панцир. От. Так. І Дивимося так голову. І дивимося, яка об'ємна у нас з вами вийшла черепашка з передніми і задніми лапками і з хвостиком. І поповзла. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.